Для того, щоб в домашніх умовах або на пікнік ви змогли зробити собі або філе, або стейки. Як це правильно зробити? Рибу ділите, на 2 чи 3 пальця. Відрізаєте такими шматками по кісточці повністю до кінця. Якщо, наприклад, треба робити філе, в минулої ми показували, як розбирати на філе для гравлакса. Також у вас вийдуть ось такі шматочки риби. Ми зараз з вами зможемо приготувати філе лосося смажений на пательні. Нам для цього потрібна буде пательня, олія, розмарин і тим'ян. Якщо, наприклад, в нас дуже багато є нарікань на наш посуд, в домашніх умовах він, на жаль, так не служить, як в ресторанах, то лайфхак, ми використовуємо пергамент. І так, на сковорідку.
На сковороду?
І це 100% дає гарантію, що риба не прилипне. Шкурою донизу.
Скільки часу смажиться лосось?
Від 7 до 12 хвилин.
Це на все разом, з усіх боків.
Так. Бачите, він як має прожарку. З усіх сторін я його обсмажив, а серединку ми вже бачимо, яка вона є. Коли вже риба вона підсмажилася до золотистого кольору, тоді ви зможете зняти пергамент. Вона вже 100% не прилипне. Наша риба вже готова. Ми її заздалегідь знімаємо на серветку.
Прикрашаємо. Смачного!